Нещодавно колишнього уманчанина, відомого вченого у галузі кормовиробництва і рослинництва Василя Петриченка обрано новим президентом Національної академії аграрних наук України. За нього на сесії загальних зборів віддали більше двох третин голосів. Народився Василь Петриченко 8 вересня 1956 року в Умані. У січні 1983 року закінчив із відзнакою Уманський сільськогосподарський інститут за спеціальністю агрономія, після чого працював головним агрономом колгоспу «Червона зірка» Жашківського району. Наполегливою працею над собою та своїми знаннями Василь Флорович пройшов шлях від звичайного агронома до директора Інституту кормів НААН. Основний напрям його наукових досліджень – обґрунтування зміни структури виробництва видів рослинницької продукції та кормів, розробка і удосконалення технологічних процесів вирощування бобових культур, методологія у рослинництві та кормовиробництві. Василь Флорович є автором 426 наукових праць, у тому числі 23 книг та навчальних посібників, має 78 авторських свідоцтв та патентів на винаходи в Україні та Росії.